Присяга нових депутатів – втеча від важливого голосування вже наявних обранців. Йдеться про чергову сесію Чернігівської обласної ради. Більшість питань порядку денного ухвалили. Утім, були й розбіжності в поглядах. Наприклад, коли розглядали питання звернення до керівництва країни з приводу залишення на місцях важливого бюджетоутворюючого податку ПДФО для військових.
Оскільки ми просимо, щоб ПДФО залишалося військових все в громадах, то я вважаю, що буде доцільно додати пункт 70% військового ПДФО, які залишаються в громаді, іде за заявою військових частин на забезпечення військових частин, а 30% військового ПДФО, яке залишається у громаді, іде на облаштування укриттів, бомбосховищ і на розвиток там громад.
Нагадаємо, що в Мінфіні пропонують спрямувати основні видатки на оборону. Із цією метою вже з 1 жовтня 2023 року мають намір забрати з місцевих бюджетів ПДФО, який сплачують військовослужбовці. Проте на сесії за це питання не проголосували. Значна кількість депутатів чомусь вийшли з зали перед голосуванням за це звернення.
30 депутатів у залі.
Голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус наголосив на важливості створення власного військового виробництва.
Державницька позиція, вона чітка. Сьогодні Україна має перемогти ворога. Перемогти ворога ми можемо тільки тоді, повторюсь, коли крім міжнародної підтримки ми в тому числі будемо мати і свій ВПК потужний. І ми не маємо бути залежними постійно від наших міжнародних партнерів. Ми маємо зробити все, щоб перемогти зараз у цій війні.
Також на сесії прийняли присягу троє нових депутатів – Іван Чаус від партії «Слуга народу» і Валентина Дзюба та Валентина Мельник від «Батьківщини». Утім, основним каменем спотикання і предметом до суперечок стало питання подальшої долі Чернігівського ландшафтного парку «Ялівщина». Про це дивіться в наших наступних сюжетах.